Закордонні прихильники мистецтва творчість українця Миколи Малишка давно оцінили, а от земляки з його авторським баченням прекрасного лише розпочали знайомитись. Мистецький проект «До дерева» стартував у столиці, а тепер мандрує регіонами. Експозиція – своєрідний діалог митця Миколи Малишка з улюбленим матеріалом – деревом. Його скульптура – це не просто геометричні форми. Вони спонукають глядача задуматись та шукати асоціації.
Дух – це дуже сильна зброя, і тому ми повинні зміцнювати свій дух. Сьогодні у нас проєкт присвячений також цій темі.
Через стан здоров'я митець не зміг особисто приїхати у Хмельницький. Тому, аби познайомитись з автором та глибше зрозуміти ідею робіт, на відкритій виставці організатори показали два фільми про митця. Презентував проект засновник київського арт-центру «Я галерея» Павло Гудімов.
Це оригінальний проєкт, повністю зібраний для Хмельницького художнього музею. Це по-перше. По-друге, перевірити себе на толерантність, на розуміння, на дотепність, на трактовку, на навіть така гра, як це зроблено, що це зроблено. Тобто Микола Малишко е, сам, не очікуючи, дуже серйозно грається з глядачем. Він задає йому купу різних тут запитань.
Подивитись на виставку прийшло чимало хмельничан. Сучасне мистецтво зацікавило молодь та людей старшого віку.
Я, в принципі, сам не скульптор, так що я здивований, що людина має таку фантазію. Мені дуже цікаво це.
Роботи ніби схематичні, ну, якось можна відчути ось саме те, що хотів передати скульптор, що хотів передати художник. Ну, як на мене, дуже цікаво, якось дуже прогресивно, дуже по-творчому, модерному чи навіть постмодерному.
Мене дуже зацікавила назва «До дерева», і я думала, що тут якісь цікаві скульптури, і коли прийшла, то впевнилася в цьому. Сьогодні мені сподобалась найбільша скульптура, на якій було написано «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». І ну, вона мені саме більше сподобалась, вона ну, така велика і дуже гарна.
Роботи Миколи Малишка хмельничани зможуть побачити у обласному художньому музеї протягом трьох місяців. У рамках експозиції проводитимуть зустрічі з поетами, письменниками, музикантами, мистецькі дискусії, обговорюватимуть проблеми екології та збереження національних традицій.